Патріотично вбрані школярі сходяться на святкову лінійку.
Вперше вирішили одягнути національне вбрання.
Ми хотіли показати, що Україна єдина і на сході, і на заході.
Видно, що українці ми. І для цього свято, і випускний. Класно.
І наша держава в нашому серці.
Ми лише хочемо показати, що ми українці, що ми живемо в Україні і що ця країна завжди існуватиме.
Стилю не зрадили і батьки випускників. Окрім вишиванок, підготували і рушники.
Ми хочемо, щоб вони пішли під рушниками, і це буде символізувати, що ми з Україною разом всі.
Цей рушник символізує щасливу дорогу в нове життя.
На побажання та настанови випускникам щедрі їхні молодші колеги.
Бажаю випускникам успіхів, успішної здачі ЗНО.
Щоб не забували свою школу, своїх вчителів перших.
Удачі в дорослому житті.
Щоб добре поступили в університет, щоб гарно вчилися, як і тут.
Знайшли свою другу половинку.
Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Патріотичними вигуками вітають гости 85 випускників, прямуючи на лінійку. Потому лунає гімн. На святі все традиційно. І подяки вчителям.
Анжело Лазарівна, дякуємо за те, що тепер до будь-якої задачі, математичної або життєвої, ми підходимо логічно, послідовно, обмірковуючи кожний крок.
І танцювальна хвилинка.
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
І останній дзвоник. Привітати випускників прийшов і той, про кого вони вчили на уроках – дисидент Євген Сверстюк.
Якщо ущерть наповниш біг хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину, і більше ти людина, сину мій.
У небо випускники випустили жовті та блакитні кульки. Потому традиційне фотографування, сльози та сумніви перед майбутнім.
Це відчуття чогось нового, чогось незнайомого, але я впевнений, що все буде добре.
Немає хороших змін без болю, на жаль. І для того, щоб прийти в новий світ, в доросле життя, треба відчути біль і треба перемогти його, і тоді ти тільки станеш краще.
У одинадцятикласників ще попереду випускний вечір, а вже наступного тижня на них чекає тестування. Ксенія Дворнікова, Віталій Кононов, П'ятий канал.